Это в нас. Да.
10 ранку, Дніпро. Армія РФ вдарила по місту балістикою. Внаслідок атаки десятки поранених. Олена, викладачка одного з вишів, розповідає, надавала допомогу одразу після удару.
Як змогли, до приїзду швидкої допомоги ми оказали першу допомогу, яку могли. Були поранення кінцівок, голови, обличчя. Ми перев'язували, дезінфіцирували.
Каже, після атаки бачила, як люди бігли до укриття вишу. Студентів, додає, на той час в закладі не було.
Була дівчина, яку я досі її пам'ятаю, бо ми її не могли взагалі вгамувати, бо її просто трусило.
В одному з медзакладів десятки поранених у тяжкому стані, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук гендиректор лікарні Сергій.
Щонайменше десяток ран в кожному тілі. Багато хто не міг дихати, перевели на апарати ШВЛ.
Вікторія оплакує свого загиблого чоловіка. Не на камеру розповіла кореспондентам Суспільного. Він працював на одному з пошкоджених підприємств. Працівниця пошкодженого СТО Ірина згадує, у момент атаки була на роботі разом із собакою. Внаслідок удару загинула її колега.
Вона загинула. Вона в лікарні посечена, бо немає СТО. Машина клієнтів всі потрощені.
Від атаки пошкоджені й житлові будинки поруч. Віра мешкає неподалік. Каже, в момент ракетного удару була вдома. Вибуховою хвилею пошкодило вікно.
У меня вот только вот окно, это самое, а там люди погибли, представляете? Вот это горе. Вот только дым ушел, и уже тут начались крики этого скорой помощи. Быстро приехали.
Свою оселю оглядають Олена та Олександр. Жінка каже, про те, що удар стався поблизу її будинку, дізналася з новин.
Ми навіть не знали, що в нас нема вікон. Тому зараз будемо щось придумувати. Що вони полопались, не страшно. Головне, що якось ставити, щоб тепло було.
Очільник гуманітарної місії «Проліска» у Дніпрі Сергій Петровський каже, пошкоджень зазнав і їхній офіс. Однак волонтери не припиняють роботу, надають будматеріали усім, чиє житло пошкоджене. Додає, незабаром почнуть шукати нове приміщення.
Наш офіс частково пошкоджений є, пошкодження даху, попадали покриття, яке було у нас на даху. Ну, основні матеріальні цінності цілі, є пошкодження наших автівок.
Загалом у Дніпрі пошкоджено 4 багатоповерхівки. Там вибито понад 200 вікон, будівля навчального закладу та нежитлові приміщення, повідомив міський голова Борис Філатов. 2 грудня оголошено днем жалоби у місті за загиблими внаслідок ракетного удару армії РФ. Роман Михальчук, Даниїл Ніколаєнко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.